Всім привіт! Сьогодні нове відео на YouTube та поговоримо сьогодні про книги, як ефективно читати книги та чому ж читання книг – це ефективний спосіб у вивченні англійської. Ну а за ваш актив я також хочу подарувати в кінці відео книгу, яка, можливо, змінить ваше життя, допоможе вам у вивченні англійської мови, і вже після цієї книги ви побачите класний прогрес. Але насамперед хочу, щоб ви зі мною познайомилися, хто бачить мене взагалі тут вперше. Мене звати Таня, та я викладач англійської мови з досвідом вже п'яти років. Я дипломований викладач. Також я засновниця онлайн-школи англійської мови, де навчаються дуже вмотивовані, дисципліновані учні, які досягають свого результату. Саме зараз, саме сьогодні я з вами поділюся одним таким способом, який ми використовуємо в нашій школі. І я наведу вам приклади, як ми, як саме ми це застосовуємо. Також ви зможете застосовувати це в своєму житті для покращення вашої англійської мови. Поділюся своєю історією щодо книг. Взагалі в дитинстві та в підлітковому віці, окрім одинадцятого класу, я прочитала жодного твору з української мови, щоб сказати повністю. Взагалі я не любила читати, я завжди хитрувала, скорочено все читала, перекази навіть шукала, щоб хоч щось сказати на уроці. Але саме з англійської мови я читала, тому що ми разом сідали і читали, переказували, тому я повинна була знати, про що йшлося в чаптері, розділі і так далі. Тому саме англійські книжки я читала. Звичайно, що це були не повністю скорочені, тому що це були саме адаптовані книги на підходящий рівень, який ми тоді мали. Саме тоді я зрозуміла, що читання книг – це справді ефективний спосіб, тому що коли ти читаєш, в тебе поповнюється вокабулярний запас, про що ми з вами сьогодні поговоримо детальніше. Саме після цього моменту я зрозуміла, що потрібно вносити книги зі своїми учнями. Таким чином я почала помічати за своїми учнями, що справді після кожної книги вагомо покращується їхня англійська мова. Тому хто ще досі вірить, що оці міфи, так, що читання книги – це нудно, дитячі книги – це для дітей, що це вимагає багато часу, що мені потрібно знати всі слова, будь ласка, не вірте цьому всьому, або хоча б спробуйте змінити свою думку, от просто спробуйте прочитати одну книгу. Якщо вона вам нічого не дасть, ви можете більше ніколи не читати книги, але я вважаю, що такого ніколи не станеться, тому що навіть якщо ви прочитаєте Одну книгу, навіть якщо ви вивчите не всі слова з цієї книги, все рівно це буде краще, ніж нічого. Тому, будь ласка, спробуйте, а тоді вже думайте. Тому що, як я вже говорила, я колись взагалі не любила читати. І тільки в дорослому віці, тільки після закінчення школи я зрозуміла, наскільки читання важливе в нашому житті, наскільки воно впливає на наш розвиток, на наше життя. І саме це відео для вас, якщо ви не знаєте, як правильно до цього підійти та як правильно це зробити. Тому перша моя така порада – це, звичайно, що на старті визначити, який у вас зараз рівень з англійської мови, які у вас інтереси, тобто які книги ви любите читати. Тому що якщо ви візьмете книгу, наприклад, не знаю, жахів або investigations, розслідування, а ви взагалі в цьому не зацікавлені, вам буде дуже нудно це читати і є ймовірність того, що ви просто закинете цю книгу. Тому обирайте ту книгу, яка вам подобається, яка тематика книги вам до душі. Також обираєте книгу того рівня, який у вас наразі з англійської мови. І ще одне важливе правило – не спішити брати на вищий рівень. Якщо у вас рівень, наприклад, А два, не спішіть брати навіть книгу на рівень А два. Можете спочатку на перший раз взяти книгу нижчого рівня і подивитися, як вам ця книга, чи складна ця книга для вас, чи залегка ця книга для вас, чи є якісь невідомі слова. Тому, знаєте, взяти на рівень нижче – це не опуститись на рівень нижче, це залатати ці прогавини, які у вас, можливо, виникли в нижчому рівні. Плюс, якщо ви візьмете на рівень нижче, звичайно, що у вас буде менше невідомих слів, що є кращим для мотивації, для того, що ви продовжили далі читати англійською мовою, що вам сподобалося, тому що я знаю по собі, коли я читаю, і в мене дуже багато невідомих слів, мені далі вже не хочеться просто читати. Тому, коли ви візьмете на рівень нижче, це буде класно для вас, для того, щоб ви продовжили далі це робити. І коли ви вже прочитаєте першу вашу книгу, ви, звичайно, що можете далі брати на рівень вище, якщо ви вже відчуваєте, що можете, що вам ця книга була дуже легкою, ви хочете щось складніше. Тому, звичайно, що все поступово. Не спішіть брати високий рівень, не спішіть. Все like step by step. Друга моя порада – це, звичайно, що виписувати невідомі слова. Обов'язково виписуйте невідомі слова і спочатку старайтеся здогадатися переклад цього слова або виразу по змісту речення. Коли ви читаєте речення, старайтесь здогадатися, що ж це слово може означати. Якщо ви вже взагалі не знаєте, що це означає, або ви здогадуєтеся, тоді ви звертаєтеся до словників. Це можуть бути різні словники, і Cambridge, Longman and Oxford. Я тут вам прикріплю декілька, до яких ви можете звертатися. Також це може бути наш славнозвісний Google Translator, але з ним обережно, тому що інколи він перекладає не дуже добре. Але так як це прості слова, він може допомогти вам з цим. Або так само я люблю використовувати чат джі пі ті, а він справді допомагає інколи з тими виразами, які є складними, та, наприклад, Google-перекладач не перекладає їх. Коли я їх записую в Cambridge, я не дуже до кінця можу зрозуміти. Ну і, звичайно, коли ви виписали слова, старайтеся їх вивчити, навіть не старайтеся, а обов'язково їх вивчити, тому що якщо ми не будемо вчити слів, вони в нас не запам'ятаються на всі сто відсотків. Також, якщо ви помічаєте, що, наприклад, ви обрали книгу на ваш рівень, але, наприклад, слів є ну дуже багато, тоді старайтеся виписувати лише ті слова, які є по змісту необхідні, тобто без яких ви не зрозумієте суті взагалі написаного тексту. До речі, учні, які вчаться в моїй саме школі, їм набагато легше, тому що, звичайно, що ми, як викладачі, перевіряємо слова, які були виписані в кожному розділі, в кожному чаптері, і це, знаєте, дисциплінує, тому що ти маєш заняття, і на те заняття ти маєш вивчити слова. Тобто в тебе, знаєте, як обов'язок, який ти маєш виконати. Тому що інколи є багато учнів, навіть я інколи можу просто схалявити та не вивчити слова, тому що, знаєте, немає ніякої дисципліни, немає викладача, вчителя, який би от зараз в такій-то годині мене би перевіряв. От якби я мала цього, знаєте, викладача, який от в цій годині зараз буде мене перевіряти, я би до тої години точно вивчила. А так я знаю, що мене ніхто не буде перевіряти, і я можу так би схалявити, так? Хто займається з викладачем, має ще таку, знаєте, як е, дисципліну. У моїй школі ми використовуємо адаптовані книги, і я дуже люблю адаптовані книги тим, що після кожного чаптера ви маєте ще плюс вправи, які ви можете зробити по змісту кожного розділу. Також там, звичайно, що будуть нові слова, які ви можете собі пригадати, повторити, попрактикувати, що є дуже класним для закріплення нових вивчених слів. До речі, я зараз вам покажу, які саме книги ми використовуємо з моїми учнями, які ми читаємо з моїми учнями. І от, наприклад, почну з Elementary, це у нас «Зоряний хлопчик», Star Child, це на рівень А один, А два. Я його починаю читати з класу шостого. Далі в нас є Поліанна, це вже на вищий рівень, на А два, я б навіть сказала А два плюс, тому що є ще Том Сойер, але Том Сойер набагато легший. Ось, тому Том Сойер, напевно, десь на А два, а це, я би сказала, на А два плюс, навіть, можливо, Б один. Не знаю, чому вони віднесли до оранжевого кольору. Далі це «Таємний сад», так само це така оранжева книжка, Арі. Також маємо на вищий рівень, це Б два.
І сі один це вже. Ну, але це все адаптовано. Саме читання є легшим, ніж, наприклад, якщо би ви взяли книгу в оригіналі. Тому якщо вам ще складно читати книгу в оригіналі, ви можете брати адаптовані книги на високий рівень і практикувати таким чином. І я знаю, що ви точно дійдете до того рівня, що ви зможете вже брати книгу в оригіналі. Також, наприклад, якщо ви не хочете купувати книгу, ви можете також зайти у мій телеграм-канал. Там є збірки, підбірки адаптованих книг на кожен рівень. Ви можете взяти будь-яку книгу, яка вам подобається та яка є за вашим рівнем. Не, не бійтеся навіть брати якусь дитячу книгу. Навпаки, наше завдання – це поповнити наш словниковий запас, так, наше, покращити наше читання, розуміння тексту. Тому не бійтеся брати навіть дитячі книги. Третя моя порада – це, звичайно, що вносити говоріння, коли ви читаєте книги. Вчити слова – це, звичайно, класно, але я думаю, що ви помічали, коли ви просто вчите слова та ніде їх не використовуєте, вони у вас залишаються в пасивному вокабулярі, в пасивному стані. Що це таке? Це коли ви при розмові не згадаєте цього слова, а коли ви вже, наприклад, читаєте якийсь текст і побачили це слово, ви, можливо, пригадаєте переклад цього слова. Але коли ви просто щось говорите, щось розповідаєте, це слово ви не згадаєте, тому що воно у вас у пасивному вокабулярі, ви його не використовуєте у вашому повсякденному житті. Тому наше завдання тут якомога більше слів вносити саме в активний стан, щоб ми могли вживати ці слова в розмові з кимось в повсякденному житті. Що ж ми можемо для цього зробити? Найефективніший спосіб та той спосіб, який використовую я та моя команда, це, звичайно, що переказ. Коли ви прочитали розділ, вивчили слова та попрактикували їх у вправах після розділу, тоді ваше завдання – це переказати те, що ви прочитали. І друге, дуже важливе також, це не тільки практика говоріння, а також ви будете вживати ваші невідомі слова в розмові. Таким чином, ви плюс ще попрактикуєте нову лексику, нові слова у вашій розмові. Ви будете старатися виводити слова з пасивного стану в активний стан, тому що мене багато хто питав, як виводити з пасивного в активний стан слова, от якраз і таки практика говоріння. І не просто, знаєте, говорити, а старатися навмисно вживати ті слова, які ви виписували з кожного розділу. Таня, ви мене запитаєте, та? А як мені практикувати говоріння, якщо я одна вдома? Ну, знаєте, у нас вже двадцять перше століття на дворі, у нас є інтернет, у нас є різні чати, у нас є і Телеграм, і Фейсбук, і Інстаграм. Я думаю, що зараз це не проблема знайти собі співрозмовника, з ким ви зможете вчитися разом. Знаєте, як study buddy. У нас є такий термін з англійської мови. Це може бути будь-хто, це може бути ваша сестра, брат, ваші друзі, які з вами так само можуть практикувати англійську мову. А ви можете зайти навіть у мій телеграм-канал, пошукати, до речі, подкаст. Я так само записала на свій телеграм-канал подкаст про книги. Там якраз таки я казала, щоб хто шукає собі напарника, пишіть в коментарях, тому якщо хтось написав, ви можете там так само подивитися та підшукати собі. Ви можете в різних групах писати, з кимось знайомитися, так само вчити англійську мову разом. А якщо у вас вже ну проблема, нема з ким, стаєте перед дзеркалом і говорите самі з собою. Я так дуже часто робила, і це, звичайно, що так само ефективний спосіб, щоб практикувати говоріння та розвиватися. З цього у нас випливає четвертий пункт, тобто якщо ви знайдете собі study buddy або друга, з яким ви зможете практикувати говоріння, тобто обговорювати кожен розділ у книзі, таким чином ви зможете не тільки практикувати ваше говоріння та виводити вокабуляр з пасивного в активний, а також зможете розвивати своє слухання, тому що коли ваш друг чи партнер чи study buddy так говорить, ви так само слухаєте його і таким чином також прокачуєте ваше слухання. І п'ятий пунктик – це в нас граматика. Коли ми з вами читаємо книгу, ми також можемо розбирати різні граматичні структури. Наприклад, коли ми з моїми учнями, це був крайній раз, ми з ними брали якраз таки граматичну тему conditionals, і в той період часу ми з ними читали книгу Тома Сойера. Коли ми з ними в розділі побачили, зустріли речення, де був вжитий conditional, я їх зупинила, і ми з ними почали розбирати, який це conditional, чому ми його тут вживаємо і так далі. Тому це дуже класна практика, так само практикувати граматику. Плюс ви можете, наприклад, дати завдання один одному, наприклад, знайди речення, де вжитий present perfect, або там past simple, або future tenses і так далі. Тому дивіться вже самі та робіть висновок самостійно. Я вважаю, що читання книги – це супер крутий варіант. Подивіться, скільки всього ми з вами прокачуємо, читаючи одну книжку. Ми з вами виписуємо невідомі слова, ми вивчаємо нові слова, таким чином поповнюємо наш словниковий запас. Ми практикуємо з вами говоріння, таким чином іде практика говоріння, плюс ми виводимо наш пасивний вокабуляр, який, ті слова, які ми вивчили, в активний вокабуляр. Таким чином ми поповнюємо наш словниковий запас в два ікс. І плюс, якщо ви це все обговорюєте з вашим study buddy, ви плюс практикуєте ще слухання. І Ще крутий варіант, що ви можете так само практикувати граматику, знаходячи її в тексті. Ну, і як вам не крутий варіант? Як можна ще досі не читати книги? Я всім рекомендую, навіть якщо ви зараз скажете, ну не люблю я читати, ну хоч спробуйте, спробуйте почитати книгу. Можливо, якщо ви вже пробували читати книгу, можливо, не знайшли той формат, який вам підходить, який вам подобається. Можливо, сама книга була вам нецікавою. Можливо, ви дайте ще один шанс іншій книзі вас вразити. Можливо, ви брали не той жанр, можливо, ви брали на рівень вище. Звичайно, що це було для вас важко і, знаєте, демотивуюче. Тому е, попробуйте почати з нижчого рівня, попробуйте обрати інший жанр. Шукайте всі способи, щоб книга вам дійсно впала в сердечко, тому що я обожнюю читати. Ми читаємо з учнями книги, і я дійсно бачу їхній прогрес, дійсно бачу, як вони розвиваються, як вони стають, які вони стають сильніші в англійській мові. Тому обов'язково читаємо, обов'язково виписуємо нові слова, обов'язково обговорюємо, обов'язково слухаємо, обов'язково практикуємо все, все, все в англійській мові. І ми з вами будемо прощатися, але ще я хочу, дуже би хотіла за активність, за вашу активність, за лайк, за підписку та коментар під цим відео. Що вам найбільше надихнуло, чи є у вас якісь інсайти, чи будете впроваджувати, чи будете використовувати ви книги у вашому житті, у вашому розвитку англійської мови. Дуже хочу, щоб ви поділилися з вами своїми думками під цим відео. Я буду дуже-дуже-дуже чекати ваших коментарів. І за коментар, підписку і лайк я хочу подарувати комусь з вас книгу на ваш рівень англійської мови. Ви мені просто напишете, можете написати ваш нік в телеграмі, щоб я могла з вами зв'язатися, або я, я вам просто під коментарем напишу, що ви виграли книгу. Тому слідкуйте за вашим ютубом, за вашими коментарями в ютубі, щоб ви не пропустили мій коментар. Тут різних кольорів можете побачити ось А один, А два, Б один, Б два, С один. Тому я впевнена, що на ваш рівень знайдеться класна книжка. Дуже хочеться, щоб я стала для вас, знаєте, як поштовхом у вивченні англійської мови, вдосконалення. А якщо вам навіть сподобалося це відео, поставте лайк та підписуйтесь на мій канал, тут скоро будуть ще класні відео. А ми будемо з вами прощатися та до зустрічі у нових відео. Па-па!